Добрий день, діти, добрий день, дорослі. Мене звати пані Людмила, я ваш музичний керівник. І зараз ми з вами розпочнемо наше музичне заняття. Але спочатку давайте привітаємося. Піднімайте руку. Перша співаю я. Добрий день, малята. А тепер ви. Добрий день. Молодці, дуже гарно привітали. Сьогодні я вам розповім історію про двох гномиків. Одного з них звали Сонько, а іншого звали Веселун. Вони дуже полюбляли слухати музику, але дуже різну музику. Сонько полюбляв слухати пісні. Особливо він любив колискові. Тільки но почує колискову, одразу лягає спати. Давайте і ми з вами послухаємо українську народну колискову "Котику сіренький". Сідайте зручненько, слухайте уважно.
Котику сіренький, котику біленький, котку волохатий, не ходи по хаті, не ходи по хаті, не буди дитятки, дитя буде спати, котик воркотати, на кота воркота, на дитину дрімота, а люлі, а люлі.
Сподіваюся, вам сподобалася ця ніжна, легка, лагідна колискова. Веселунчик полюбляв слухати марш. І не тільки слухати, а ще й брати свого барабана і починати на ньому грати. Давайте і ми пограємо.
Якщо у вас нема барабана, ви можете взяти будь-яку пластикову коробку або контейнер. А палички барабанні ви можете зробити із паличок для суші і ось такий корок. Треба зробити в ньому отвір, намастити потім клеєм паличку і щільно-щільно притиснути. І у вас вийде барабанна паличка. І ви зможете грати. Ну що, починаємо грати? Сподіваюся, вам сподобалося грати на барабані марш. Ось так жили ці два гномики поруч. Один хотів постійно слухати колискові, а інший постійно слухати марш і грати на барабані. І ось так вони посварилися, бо один хоче спати, а інший хоче грати на барабані. І що з цим робити? Я придумала, давайте ми разом з ними пограємося. Коли буде грати колискова, обидва гномика будуть лягати спати. А коли буде грати марш, обидва гномика будуть крокувати. Ви можете на ніжках крокувати самі без іграшок. А коли буде лунати колискова, присідайте, кладіть ручки під щічку, заплющуйте очі і ніби ви засинаєте. Добре, домовились? Починаємо грати.
Пізня вже годинка, чом не спиш, дитинко? Он твоя матуся Кличе сонька дрімка.
Люлі, люлі, треба спати, і даже ніченька до хати, світить зіронька віконце, спи, маленьке наше сонце, баю, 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 спи, дитино, засинай.
Так не годиться, треба спати, треба спати, кожна мама для маляти колискову заспіває, прийде вечір, треба спати, це усі на світі знають.
Ось так наші гномики і подружилися, і більше один одному ніколи не заважали. Коли грала колискова, вони лягали спадки, а коли грав марш, вони разом крокували. Ну що ж, малята, наше заняття вже закінчилося, і нам треба прощатися. Піднімайте руку. Перша співаю я. До побачення. А тепер ви. До побачення. Па-па, мої сонечки.